Доброго дня, шановні друзі. Раніше я знімав для вас відео про борсуків. Ну а зараз борсучки лягли у зимову сплячку. Прокинуться аж весною, тому я вирішив зняти для вас відео про фазанів. Я про них багато не знаю, тому що вони появилися в наших краях недавно, років п'ять назад. Але з тих пір їх розвелося дуже багато. Я вирішив спостерігати за ними і по можливості зняти на камеру. Наламав у полі качанів, кукурузи. Вони знайшли її, і, як ми бачимо, вони її з великим апетитом їдять. Зараз на відео півень фазана. Він гарно розмальований, червоне, і синє, і зелене, а курочки вони сірі. Вони чогось злякалися і втікли в очерет. Ну, їх зрозуміти можна, тут багато лисів. Лиси полюють на фазанів, тому фазанам потрібно бути дуже обережним. Ну, а півник, як справжній чоловік, нічого не боїться.